Друзі, всім привіт! У цьому відео я хочу більш детальніше розповісти про свій новий проєкт, над яким я працювала майже 3 роки. З самого моменту початку проєкту перевтілення. Для мене було головною метою, щоб не тільки ті жінки, які потрапляють до нашої студії на перевтілення, мали змогу побачити себе у новому образі, а також щоб це стало доступно абсолютно кожній жінці, яка знаходиться поза межами України або з якихось обставин не може дозволити собі приїхати до нас, або похід у дорогий салон краси, але вона має дуже виражене бажання щось змінити у своєму образі. І цей проєкт має назву «Онлайн-школа перевтілення». Яким чином буде проходити взагалі ця школа і у чому основна її суть? Головне, що ви навчитеся після проходження цієї школи, це повністю розуміти себе, свою зовнішність, свої найкращі сторони і як маскувати якісь нюанси, які ви вважаєте не зовсім доцільними у своїй зовнішності. Ви зможете поглянути з нової точки зору на свій стиль, на свій образ, на свою зачіску, на свій макіяж. А найголовніше це те, що ви отримуєте не просто готовий образ, ви отримуєте нові знання та навики, які допоможуть вам самостійно втілити цей образ у життя, і ви це зможете зробити самостійно, своїми руками. А це означає, що ви зможете з легкістю підтримувати цей образ самі, оскільки більшість жінок, які потрапляють до нас на перевтілення, на жаль, не мають змоги потім підтримувати цей образ, якщо вони не навчаться деяким моментам. Тому ця школа, вона була зорієнтована саме на те, щоб навчити кожну жінку зрозуміти себе і змінити свій образ. Але ви будете робити це не самостійно, ми будемо це робити з вами разом. Тому школа, хоч і буде проходити в онлайн форматі протягом всього періоду навчання, а це 21 день, тобто 3 тижні, ми будемо з вами активно співпрацювати. Я буду тісно супроводжувати кожну з вас, давати свої рекомендації стосовно свого бачення вашого образу, і ви під моїм керівництвом будете самостійно над собою працювати. У кінці школи деякі з дівчат, які покажуть найкращі результати втілення свого нового образу, ще й отримують від мене дуже круті подарунки, які будуть для вас додатковою мотивацією надалі покращувати себе. Школа буде проходити в окремій закритій телеграм-групі, де ви будете спочатку на першому тижні вивчати всі теоретичні матеріали стосовно зовнішності, з чого почати аналізувати свій образ, як взагалі почати розуміти себе, як потрібно аналізувати свою зовнішність у Плані підбору стрижки, фарбування, підбору макіяжу, підбору стилю одягу, щоб це відображало ваше наповнення, оскільки наш зовнішній образ – це прояв нашого внутрішнього наповнення, і це така обгортка, яка демонструє нас світові. Тому від того, як ви виглядаєте, як ви себе позиціонуєте, залежить дуже багато у житті. Тому на першому тижні ви вивчаєте весь теоретичний матеріал, це і текстові файли, це і відеоуроки стосовно зачісок, стосовно макіяжу, стосовно стилю. Ми розберемо з вами найосновніші, найголовніші такі помилки, які виконує більшість жінок і які дуже псують їх образ, роблять їх старшими, роблять їх фігуру не зовсім привабливою в одязі. Тобто я це все вам розкажу, продемонструю на прикладах дівчат з наших перевтілень, щоб ви могли це побачити наглядно. Далі також ви, кожна з вас надсилає мені фото вашого обличчя, фото вашого гардеробу, фото взагалі вашого образу. Я роблю аналіз і демонструю вам своє бачення того, як я бачу ваш новий образ. Надсилаю кожній з вас повний аналіз, розгорнуті фото-відеоматеріали стосовно зміни саме вашого стилю. І на третьому тижні ви вже, користуючись моїми рекомендаціями або тими знаннями, які ви отримуєте з самої школи, будете втілювати свій образ у життя самостійно. Це можна зробити дистанційно, не знаходячись навіть у нашому місті. Якщо ви захочете, ви зможете змінити зачіску, колір волосся у свого майстра, користуючись тими референсами, які я вам буду надавати. І наприкінці вже ви надсилаєте готові фото після ваші у новому образі, і я буду обирати тих, хто продемонструє найкращий, найвиразніший результат. Тому я щиро запрошую вас прийняти участь у такому, я б сказала, творчому експерименті та поглянути на себе з нового боку.